Найближчим часом пасажири пересядуть на комфортабельний транспорт, який працює на легальних маршрутах. Принаймні такі плани в обласної влади. В адміністрації впевнені, виведення перевізників з тіні дасть можливість в першу чергу підвищити якість та безпеку пасажирських перевезень.
Наше головне завдання – мінімізувати нелегальні перевезення, зробити так, аби люди, які хочуть працювати на ринку перевезень, працювали в правовому полі, бо це питання наповнення бюджету, бо це питання безпеки пасажирів і це питання, знову ж таки, будівництва правової держави.
Пан Ігор працює водієм майже 20 років. Раніше возив людей легально, проте через бюрократичні перепони відійшов у тінь. Для нього та ще сотень водіїв це єдина можливість заробити. Перевізники скаржаться на корумповані схеми, завдяки яким одні підприємці обслуговують десятки маршрутів, а іншим виграти конкурс бодай на один зась.
Де були раніше? Легально працювати тут не дають нікому.
На все готове прийшли на це.
Тут є позахвачували по 28 маршрутів має один, а один має одну машину, наприклад, і він не може її так якби в правове поле всунути, просто-напросто.
Нікому не дають. Десь і 10 тисяч платить.
Тут відмиваються от гроші, наприклад, зупинка от забирає в кожного там шофера, він здає там якусь дань, воно ніде не фіксується.
Як під церквою стоять. Це ж не автобусна станція.
Хтось собі їх так якби в тіньову економіку б'є на карман.
Різниці в ціні на оформлених та нелегальних маршрутах немає, тому люди їдуть тим транспортним засобом, яким швидше дістануться до потрібної точки призначення. При цьому, як кажуть самі чиновники, часто контролюючі органи є в курсі нелегальних перевезень, але при цьому відверто в долі з нелегалами. Даївці запевняють, всі сили кинули, аби спрямувати сферу пасажирських перевезень у правове поле.
Державтоінспекція зупиняє і по напрямку своєї служби може дати оцінку технічного стану транспортного засобу. Це або його переобладнання, або інший технічний стан не відповідає нормам та стандартам. Укртрансінспекція по своєму напрямку, податково по своєму напрямку.
Представники спілки перевізників визнають, працювати в тіні легше. Такі підприємці не сплачують податків, не перевозять пільгових пасажирів та самостійно визначають свій розпорядок роботи. А для того, аби отримати ліцензію на перевезення, потрібно пройти цілий ряд інспекцій та перевірок. Часто це і заважає тим вийти з тіні.
Щоб легалізуватися транспортний засіб, треба проходити конкурс на маршрут. Для цього треба мати ліцензію на пасажирське перевезення, ліцензійну картку на транспортні засоби. Таким чином, як кажуть, оформляється, потім йдуть на конкурс, і на конкурсі виграється согласно бальної системи.
За статистикою, нелегали та зареєстровані автоперевізники в області фактично зрівнялися. Вони обслуговують маршрути 50 на 50. Контролюючі органи активно накладають штрафні санкції на нелегалів, проте самі перевізники впевнені, від цього нічого не зміниться. В першу чергу потрібно реформувати саму систему.
Просто немає як в правове поле вткнутися. Будеш ліцензію мати, наприклад, податок сплачуєш, нема маршрута, ти вже нелегальний перевізник получаєшся. От і все. Одної бумажки не вистачає і все. А маршрута неможливо взяти. Влада помінялася, наприклад, а всім, що от є на даний момент, нічого не змінилося. Нічого не змінилося, корупція повним ходом.